Всім привіт, друзі! І це в нас просто різні будівлі. Різні будівлі. Ну, погнали. Так, ну і перша будівля — це наша база. Це наш дім. Тут є дві вежі, тут є ферма їжі, яку я зараз збираю. Це зрозуміло. Ну, що ж ми без їжі? Ну що, будемо як африканці бідні жити? У нас є тут ферма, у нас є ось така ферма, у нас є генератор камню тут. В скринях нічого немає, зразу кажу. <clears throat> Ось тут у нас є зачарувальна, ось тут у нас є скриня, всякі штучки, там ліжко. Є ще скрині, ну, таке. І ще ось на верхньому поверсі, чисто по приколу, дерева. Я не знаю, на що я їх ще сюди посадив, чисто по приколу. Чисто по приколу. Так, далі у нас йде вежа селян. Так, ну, селян. Ну. Ось що ти робиш, селянин? Тут у нас перший поверх, бо що мене так лагає. Ось, ну і зараз покажу другий. Ну, в принципі, на першому нічого такого особливого немає, на другому теж такого особливого нічого немає, ось крім котів. Ось тут котики є. Давай, давай. Давай. Що ж мене так пролагає? Коротше. Ну, погнали по дальності ось так. Це заброшка, це у нас друге. Ось дім селянина, саме перше. Звісно, що ми просто до нього телепортуємося на координати. Так, зараз. ТП 500 70 500. Так, все. Ай, ай. Трохи не дало. <clears throat> Так, це у нас дім селянина, він десь там. А, все, я його вже бачу. Я вже біля нього телепортувався. Ну, в принципі, знаю координати кожного тут місця приблизно. Всі, хто тут, друзі, живе, це один селянин. В нього тут є ліжко і, ну, його місце роботи, це броняр. Ось що він продає.
Шолом. У нас що в скрині? Ми, звісно, нічого брати не будемо, ну просто дивіться собі там. Ось так залізо, там стак золото, 16 діамантів, там повний комплект залізної броні, стак цього хліба і ще все. В принципі, там. І ще годинник такого. Далі в нас йде заброшка. Вообще саме скучне, що це вообще я строю. Просто заброшка і заброшка. Короче. Заброшка як заброшка, нічого там такого прям дивного немає. Це що в нас вдарило. Чи ні, краще про запас 70. І знову 1000. Так. Я ж не вдарив, напевно. В смысле, я в камню? А я в камню якось чорта. Все, вибилось. Так, почався дощ, давайте я його виключу. Ахалай бахалай. Їмо і це. І вбиваємо цього зомбі. Опа. Ти че, мелкий? Пішов звідси. Ай. Там ще ззаді якісь. Все, я чуть не помер. Це було жорстко. Але ладно. Ну, ось такий ось дім, тут нічого такого немає, але ось далі, я вам кажу, буде цікавіше. Всередині тут ну, нічого особливого немає. В цій скрині у нас. О, тут кров. Боже, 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 не хочу дивитися навіть. Ну і ще, звісно, що ж, у нас є друга скриня, яка ще пуста. Да, у нас не заброшка. Так. Тут ми вже відклали, тому що це ми вже продивилися. Так, а ось це ось у нас наш друге во. Далі ми туди йдемо. Заброшений дім на вишці. Він на ось таких координатах. ТП 1500 Скільки там треба? Там 170 було. <clears throat> І 1500. Так. Опа. Так, і що ми тут можемо побачити? Ось сама вишка, о боже, яка вона велика. Чисто піднімаємося десь років 100. Ну, в принципі, піднімався тут не так прям. Чи не показує так? Чи покаже, що вона внизу ще десь. Чи показує, що вона не внизу, а наверху. Вперед там. Не знаю. Як вона показує? А, вона показує, що тут магнетит, бачите? Ось блок, до якого він прив'язаний. Тут у нас окисні мідні двері. Два ліжка. Такі скрині. Ну, що тут є? Так, що це? Машина. Чи ні, це не машина, це якийсь дім може. Хоча ні, ось це ось типу дорога. Ось це ось. А ось це ось типу фара. Фари. А ось це ось машина, я не знаю. Це ось це. Гравець, типу, який тут сидить. Не знаю. <laughs> Я не знаю, що, як собі. Ну, хто-то побачив машину, то пишіть коментарі. Ти тут взагалі машину побачив. Так, тут же вона кудись, схоже, врізалась. І вона, я не знаю. Схоже, вона горить. Це горить. Вона горить! І що це таке? Стоп. Якщо я не помиляюся, то це. <clears throat> Зараз розкажу. Це так померли батьки. Ну, одного, хто тут колись грав на цьому сервері, але потім його покинув і передав мені. Можу ось так, якось, ну, трагічна історія. Ну. Ладно. Хоча, знаєте, давайте ми не будемо звідси спускатися, то що моби загризуть. Далі в нас так. Заброшений дім на вищому красу. І у нас тут таке напівзаброшене село і підземелля. Підземелля буде дуже цікаве. Такий спойлер дам. Так, ну і звісно, що ж він знаходиться теж звідси недалеко. Все ж то ТП.
Дайте я день включу. Ще багато не спав тут. Всякі мене фантом там погризуть. Чи йдемо звідси? Тут скелет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. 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 О! Боже, о боже, о боже, о боже, о боже. Це так, тепер в безпеці можна спокійно собі це. ТП. Координати. Так. 2000 там. Буде 70, там 2000. Так, вона в тій стороні. Зараз ми прогрузимо трохи. Ого, це шкода. Трошки на все ж таки пройтись прийдеться. Ну, а це не важливо. Так, ну, в принципі, ми вже бачимо, де те село. Я б не сказав, що воно далеко. Тут ми можемо побачити селянина. До речі, того гравця, що ту дитину звали Антон. Шучу, не Антон. Його звали, вроде бы, як там, Сергій, вроде бы. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю словом. <clears throat> Так, щось поїм. Молимо. І в нас тут є всякі ковальські і схоже, як там, всякі жарні речі. Ну, типу від цього жарища, чи як там він називається зараз. М'ясник. Ну, це, в принципі, зрозуміло, друзі. Можете самі там поставити на паузу, подивитися, так що. Ну. <clears throat> Далі ми заходимо в цей дім. Так, тут нічого такого немає, вроде бы. Нічого немає. Так, а в скрині у нас тут якась картинка дому. Схоже, дому. Є гравець, там є верстак і ліжко. І цей гравець тримає зажигалку. Окей, і що? Так, ще одна скриня, ще одне ліжко. Покладу, що тут в скрині. Ліжко вже згорівше, гравець згорівший. Боже, і дім горить, схоже.
Так, да, ну погано, погано. Схоже, він вже помер, так, чи як. Ну, ладно. І останнє, що у нас вже осталось, це тільки підземелля. Вона вже на таких хороших великих координатах. Нам придеться до нього добиратися самому. Самому, да. Так, я не знаю, чи є тут верстак. Тут, схоже, немає верстака, так що ми просто беремо його і крафтимо. Пем. Беремо палички. Не забрано мені наші палички. Ми ж тільки лодки всі не треба. Ладно, все, я сам буду добиратися, друзі. Ну, для вас це все за секунду, для мене десь за півроку. Так, друзі, поки я біг, то я знайшов село. До речі, я це вже десь яке вже вроді четверте. Четверте по счету, яке я зустрічаю. Ще, а, слухай, а на що мені це? Можу просто взяти і попливсти. Але тут десь просто ще швидше. Поки йшов, друзі, то зустрів навіть джунглі. О боже, мене трохи підлагує. <clears throat> Ну, якось ось так. Я ж джунглі зустрів, поки йшов. Да, капець. Так, тут трошки бамбуку у нас є прям, да. Прям чуть-чуть. В кавичках. Друзі, в нас проблема. У нас трохи є проблема. Нічого страшного, у нас є човен, так що поплили, попливли. Туру. Десь приблизно тут, але я для початку виключу це і виключу це. Це мені не потрібно. Так. А, да, во, во, во. Так, друзі, спускаємось. Давай, давай. Да, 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 да. Тут закроємо люк. Тут темно, я знаю. О, так, куди мені треба йти далі? Я не знаю. Ще. Від слова. Вообще. Ти Де хто там найближче, я не знаю. Нічого не проводиться. Схоже, ми правильно. Тут є redstone факела, боже. А може, не потрібно туди йти, знаєте? Там трошки страшно. Ладно, була не була. Боже, так сміло якось. Ладно, ладно, ладно. Ладно, ладно. Ладно, ладно, не так швидко. Ладно, все. Але я там щось бачу. Там щось бачу, щось гарне. Прибавте звук зараз. Я тут прибавлю. Так все збавляє звук. <clears throat> А що у нас Імба. Але я ще маю тут з другом пограти, так що мені прийдеться це отут уставити. Ну, в принципі, на цьому ми закінчимо це відео. Ну і всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І, як завжди, ще раз кажу. Всім пока.